Вітаю, друзі! З вами Павло Зібров і проект від мого улюбленого медіа «ШоТам» «Ба та ді проти брехні». До «Шотаму» звернулася підписниця з таким проханням. Додайте в проект тему про те, як розпізнати діпфейки. Що ж таке діпфейк? Щоб розібратися, пропоную спочатку подивитися відео.
Всім українцям надано соціальний пакет грошової допомоги в розмірі 7 тисяч гривень. Потрібно пройти авторизацію через Дію, посилання в профілі.
Говорить начебто ведучий Святослав Гринчук. Але це підробка. Це ж просто жах, до чого дійшли шахраї. Діпфейк – це відео чи аудіо, де обличчя та голос людини підроблені за допомогою штучного інтелекту. Як таке може бути? Спеціальне програмне забезпечення аналізує фотографії людини, запам'ятовує її міміку та жести. Далі створює цифрову маску, яку накладає на справжнє відео. Як зрозуміти, що перед вами діпфейк? Будьте уважними. Придивіться, міміка ведучого, зокрема рух губ, не збігається зі словами. Відео має погану якість. Фейкове відео опубліковане не на перевіреному новинному ресурсі, а на анонімному каналі в соцмережах. І ще одна ознака діпфейка. Заява спікера суперечить його попереднім коментарям. На які діпфейки натрапляли ви? Поділіться в коментарях. Запрошую вас на свій YouTube канал слухати новий альбом «Любов може все». З вами був Павло Зібров. Тримаймося!